Близько 1000 екземплярів книг передали сьогодні бібліотеці обласного госпіталю ветеранів війни в межах проєкту «Книга захиснику». Всі вони надруковані українською мовою різних авторів та жанрів. Організували проєкт представники Ради молодих вчених при МОН України. На меті налагодити контакти між молодими вченими та військовослужбовцями для наукової та освітньої співпраці, а також популяризація українських видань. Ужгородський шпиталь є другим, куди передали книги. До кінця березня вони надійдуть ще до восьми подібних закладів у різних куточках України.
Плануємо його відпрацювати по всіх шпиталях нашої країни. Це перший крок. Далі ми хотіли би напрацювати ці книги в великих бібліотеках для того, щоб захисники мали можливість потрапити не тільки через шпиталь до цих книг, а й через буденність, тобто через життя. Тому в наших планах, куди ми далі підемо, це залежить від вчених, які будуть ці книги передавати. Ці бібліотеки, вони будуть існувати завдяки вченим, які передають свої книжки.
Наші захисники, атовці, афганці, прирівняні до них, мають можливості прочитати ці книги. І я думаю, що ті захисники, які будуть у нас пролікуватися, в рік лікується приблизно 1000 чоловік, будуть раді взнати, пізнати, що про них пишуть, що вони можуть знати від молодих вчених.